Факультет української іноземної філології та мистецтвознавства Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара відкриває набір на нову освітню програму.
Слов'янські мови та літератури, переклад включно, Польська мова і література.
Також факультет запрошує на навчання за спеціальностями:
Середня освіта, освітня програма Українська мова і література.
Дизайн – освітня програма Графічний дизайн.
Образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація.
Спеціальність філологія – освітня програма Українська мова та література.
Англійська та друга західноєвропейська мови і літератури. Переклад з англійської та німецької мов.
Німецька та англійська мови літератури, французька та англійська мови і літератури.
Китайська та англійська мови і літератури, японська та англійська мови і літератури.
У нас велика кількість бюджетних місць.
На час війни ціни знижені. Вартість першого року навчання 18 або 22 тисячі гривень.
Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара чекає саме на тебе.